Дорогі друзі, 10 лютого обов'язковий спомин святої Схоластики Діви. Народилася свята Схоластика близько 480 року в Нурсі, була сестрою-близнючкою святого Бенедикта. В усьому супроводжувала брата в подорожах, духовних поступах і справі формування монаших спільнот. Коли святий Бенедикт заснував монастир у Суб'яко, Схоластика неподалік згромадила жіночу спільноту. Посвячена Богу, шукала його волю та вдосконалювалась в любові. Святий Григорій Великий зауважує, що Схоластика була досконаліша в любові, ніж її брат, і на доказ цього наводить один епізод в своїх діалогах. Коли святий Бенедикт заснував монастир у Монте-Кассіно, Схоластика також вирушила за ним і оселилась неподалік в жіночому монастирі. Раз на рік вона приходила до брата, щоб у бесідці, розташованій неподалік від його монастиря, провести час за побожними розмовами та зміцнити одне одного на дорозі до святості. 547 року Схоластика за звичаєм прийшла до Бенедикта. Коли спільні молитви і побожні розмови затягнулися до пізнього часу, свята почала просити брата залишитись на цілу ніч і продовжити спілкування. Бенедикт не бажав порушувати монастирський порядок і хотів вже повернутися в монастир, та по молитві Схоластики раптом зібралися хмари і здійнялася така сильна буря, що неможливо було вийти. На ласкаві докори Бенедикта свята відповіла, що якщо він не хотів вислухати її прохання, то це зробив милостивий Бог. А вже через 3 дні святий Бенедикт побачив, як душа його сестри підноситься в небо у формі білої голубки. Зображають святу у вбранні сестер бенедиктинок. Атрибути – це хрест, пасторал, книга, голубка. Вона є покровителькою бенедиктинок і доброї розмови. Прямуймо до неба слідами наших святих покровителів. Зустрінемось.